Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 28 листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Одного разу ішло за Ісусом багато народу, і, обернувшись, Він сказав до них: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого, і матері, і жінки, і дітей, і братів, і сестер, та ще й свою душу, той не може бути моїм учнем. І хто не несе хреста свого і не йде за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати башту, не сяде спершу і не обчислить витрат, чи має він, що потрібне для її збудування, щоб коли він закладе основу і не зможе закінчити, усі, хто побачить, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік почав будувати, та не зміг закінчити. Або який цар, ідучи на війну проти іншого царя, не сяде і не порадиться спершу, чи зможе він із 10 тисячами встояти проти того, хто йде на нього з 20 тисячами? Якщо ж ні, то поки той іще далеко, він, посольство пославши, питає про умови миру. Так і кожен із вас, хто не відречеться від усього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль добра річ, але якщо сіль утратить силу, то чим виправити її? Ні в землю, ні на гній не годиться, геть викидують її. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І переходимо до послання до Тимофія. Браття, ми знаємо, що закон добрий, якщо хто законно вживає його, знаючи, що закон призначений не для праведника, а для беззаконних і непокірних, нечестивих і грішників, неправедних і нечистих, для кривдників батька і матері, для людиновбивць, для блудників, мужеложців, розбійників, наклепників, скотоложців, неправдомовців, клятвопорушників та для всіх, що противляться здоровому вченню за славним благовістям блаженного Бога, яке мені довірене. Дякую Христу Ісусу Господові нашому, який дав мені силу, що Він визнав мене вірним, поставивши на служіння мене, колишнього хулителя і гонителя, і кривдника, але помилуваного тому, що так чинив за невіданням у невірстві. Благодать же Господа нашого Ісуса Христа відкрилася в мене щедро з вірою і любов'ю у Христі Ісусі. На зараз це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.